Доброго дня, я з України. Сьогодні я хочу поділитися рецептом е, телячі реберця тушені у мультиварці. Для цього я беру чотириста п'ятдесят грамів телячих реберець, я їх вже вимочила, е, видалила плівки на кожному кусочку. Також я буду додавати сто п'ятдесят грамів цибулі, сто грамів моркви, двадцять грамів масла, три лаврові листочки, двадцять грамів чеснику і дев'ять перчин цілих. Також я буду використовувати одну чайну з гіркою ложку солі і пів чайної ложки меленого перцю. Часник я покришила такими дольками. Чашу мультиварки я поставила на режим жарка, вкинула масло. Зараз я погружаю часник. Він прожариться. Часник прожарився до такого золотавого кольору. Я його вийму. І в чашу буду ложити наше м'ясо для того, щоб воно прихватилося зверху на маслі, щоб всередині при тушінні не витікав сік. Я її також буду підсмажувати до золотавого кольору зверху. Часник готувався в мене три хвилиночки. Поки тушкується м'ясо, я зараз наріжу цибулю ось такими півкільцями. А моркву я наріжу кільцями. Ось так.
М'ясо наше з однієї сторони прожарилося, я перевертаю його на іншу сторону. Так. Воно таке запашне, тому що жариться на маслі, в якому жариться чесник. Знаєте, просто я м'ясо не мариную, а просто отак роблю, і воно дуже виходить смачним. В рецепті я також буду використовувати ще двісті грамів кипяченої водички. І так, наше м'ясо в мультиварці запечаталось. Зараз я е, буду висипати цибульку. Я накришила ось цю. Просто сиру я її не підсмажую. Е, також моркву кружечками. Також я не підсмажую в сирому вигляді. Я додаю присмажений чесничок, лавровий листочок і перець горошком, сіль і перець мелений. Я це все перемішаю. Мікроволновку я вже поставила на програму тушіння і поставлю на дві годинки. Через дві години ми побачимо. І також я вливаю водичку. Я все перемішала. Ось так виглядить наша страва перемішана на початку готування. Програму я поставила на тушіння. І зараз встановлюю час на дві годинки. Ставлю старт і будемо чекати результату. М'ясо в мультиварці готувалося дві з половиною годинки. Воно готове, і я зараз буду його показувати. Реберця приготувалися, вони були у е, мультиварці дві з половиною години. І ось вони такі, ще на кісточках, але їх можна, е, з кісточок вони дуже гарно знімаються, вони м'які. Ось такі, бачите, які м'які. М'які. Можна просто вилочкою так взяти і пробувати. Бачите, які вони смачні, сочні. Дійсно, все сік, можна сказати, залишився, тому що попередньо вони прожарювалися з обох сторін. От.
І такі класні овочі. Вони також пропиталися всіма е, спеціями, які я додавала до цього, і дуже смачні. Я прошу всіх, і молодих, і пожилих, всіх, хто любить м'ясні страви. Ці страви підходять як до повсякденної їжі, так і до дієт, і до кето-дієти, тільки треба враховувати калорії. От, тож готуйтесь, хто хоче навчитися, може не може, звертайтеся, я всім рада допомогти. І готуйте, не дивлячись ні на що. Смакуйте, будьте здорові, я ще нагадую вам, займайтеся спортом, займайтеся собою. Любіть себе, дорогі мої любі, як і чоловіки, так і жінки. І не забувайте, що ви цінні, цінні у всьому світі, ви єдині і найважливіші. Ну що ж, зараз я спробую ще. М, смачно. Тож готуйте, смакуйте, ставте лайки. Миру нам усім і перемоги. До зустрічі!